З торжеством православ'я. Всім нам бажаю зберегти нашу віру, укріпитися в ній і сподіватися, і вірити, і просити у Бога милосердного, щоб Господь дарував нам нашу віру, життя вічне і Царство Небесне. Вітаємо сьогодні особливо іменинників, причасників, вітаємо найперше, шановні брати і сестри, причасники. Бажаю всім нам зберегти святиню тіла і крові Христову для життя вічного. Іменинників нашого храму сьогодні вітаємо, шановні іменинники, нехай Господь укріпить вас у благому, радості вам, милості Божої, найперше миру на нашу землю і всім нам спасіння. Анну Андріївну Черемних вітаємо, кріпи Господь, Анна Андріївна, много і благає вам літа. Анну Сергіївну Подковку вітаємо, кріпи Господь, дай Боже радості, много літа, бачу там маму, передавайте поклон. Станіслава Олександровича, Анастасія Анастасія Олександровича Скукіна, нашого доброго труженика багаторічного, щиро вітаємо, бажаємо, щоб Господь укріпив. Анастасія, дякую вам за багаторічні труди ваші, і нехай Господь укріпить вас і в царстві з Богом перебувати. Вітаємо Галину Павлівну Трофімову, Галину Павлівну, спасибі, много літа, нехай Господь укріпить вас, дякую мамі, вашій родині за багаторічні труди у славу Божу. Семена Анатолійовича вітали, ще раз привітаємо родину вашу, дякую за труди і за все те, що сьогодні ми бачимо, і назовні десь, і в соціальних мережах, це все Семен своїми трудами, спасибі, Семенчик, вітаємо, нехай Господь укріпляє на много і благає літа. А Володимира Володимировича Одінцова вітаємо, Галинка вітаємо, нехай Господь кріпить, много і благає літа вам, радості життя, радості ваших дітях і успіхів у всіх добрих починаннях. А Вікторію Константинівну Будко вітаємо, Вікторія Константинівна, много літа вам, бачу, сьогодні перебула тут. Нехай Господь укріпить, много і благає літа, дякуємо вам за труди. А Марка Станіславовича Сидоренка вітаємо, укріпи Господь, нехай Господь укріпить, много і благає літа йому. Передайте від нас поклон і, і мамі Катерині, і бабусі, що щось не бачимо. Всім поклон передайте, нехай Господь їх укріпить, много і благає літа їм бажаємо. І всіх тих, чиї імена не назвали, можливо, або забули, ми не вписали, шановні іменинники, ми вас щиро вітаємо, нехай Господь укріпить вас. Всім вам від нас многая і благая літа. Благоденствие навеки, на тебе здравия, спасения во многое поспеши благодарю рабом Твоим, незаменимым, Анне, Анне, Анастасии, Галине, Владимиру, Виктории, Марку, Анне, Симеону и всем незаменимым, и сохрани их на многое лето.
А, вон Аня, я ее не видел.
Всі, Господі, брати і сестри, всіх вас за молитву, за вашу віру, за вірність. Просимо у Бога милості нам всім, найперше просимо миру нашій країні, у Бога милосердного просимо мужності і сил нашим захисникам, всім нам у Бога просимо спасіння. Закінчилася перша тиждень, перша неділя Великого посту, а так пройде, скоріше за все, і Великий піст, тобто дуже швиденько, якщо ми будемо Богу молитися, трудитися. Дякую всім, хто протягом першого тижня тут були в храмі, кожного дня молилися, нехай Господь вас укріпить, щоб кожен день вашого життя ви завжди перебували з Богом. Богослужіння на, другий, на другому тижні Великого посту будемо звершувати, якщо Господь сподобить нас в наступні дні і час. А в п'ятницю зранку, починаючи з сьомої години ранку, звершуємо богослужіння традиційно пісне, а, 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 великопосне. Початок богослужіння о сьомій, а літургія передосвячених дарів буде у нас звершена в п'ятницю. В п'ятницю ввечері о сімнадцятій вечірнє богослужіння Парастас напередодні так званої батьківської е, е, суботи. Особливо поминаємо всіх від віку спочилих християн, тому ввечері в п'ятницю вечірнє богослужіння, зранку в суботу о восьмій Вселенська паніхіда, по закінченню Божественної літургії. Вечором в суботу, якщо Господь сподобить нас дожити, о шістнадцятій вечірнє богослужіння напередодні другої, другої неділі Великого посту. В неділю традиційно початок богослужіння о восьмій годині ранку. О дванадцятій годині в неділю наступну, якщо Господь сподобить нас, сподіваємося звершити таїнство Єлеособорування, Єлеосвящення або таїнство соборування. Прохання, брати і сестри, по можливості тих, хто буде соборуватися, записатися, щоб ми розуміли, скількох священників нам запрошувати, бо розумію, розумію, зараз теперішній час доволі важко, тому прохання по можливості записатися раніше трошки, щоб ми могли розуміти, яким чином ми будемо вправлятися. Початок соборування, якщо Господь сподобить, десь приблизно о дванадцятій годині. Сподіваємося, брати і сестри, в цьому посту послужити ще пасії. Ми пасії не служили ніколи, але бачимо такий час, що молитися треба як можна більше. Тому в неділю о шістнадцятій, якщо Господь сподобить нас, спробуємо послужити пасії. Тобто в нас так буде так в неділю такий майже повний день також богослужбовий. Такі богослужіння, сподіваємося, якщо Господь нам дозволить і благословить служити на, на цьому тижні. Спасі Господі всіх за службу, ще раз дякую всім вам за молитву, за віру і за вірність. Нехай Господь дарує нашій землі мир і всім нам спасіння. Спасі Господі всіх вислухаємо подячні молитви, прикладаються до святиньок, святиньки всі зібрали тут сьогодні спеціально для того, щоб прикластися до них, щоб укріпитися в нашій славній православній вірі. І сподіваємося, Господь дарує нам дожити і до Воскресіння Його славного, до Пасхи Христової. Спасі Христос, вислухаємо подячні молитви. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі.